Прес-конференцію з головним тренером збірної України Сергієм Ребровим. Одразу запитання, чи є в залі представники Азербайджану засобів масової інформації, чи потрібен переклад?
Так, є.
Добре. Тоді працюємо у звичному режимі. Підіймайте руку, ми слухаємо ваше запитання. Переклад, правильно, і тоді відповідь, і знову переклад. Починаємо. Будь ласка, трибуна.
Роман Котляр, Трибуна. Сергію Станіславовичу, попрошу про короткий підсумок матчу від вас. Дякую.
Sualımız cənab Rebrovadır. Öz fikirlərinizi söylərsiniz oyun haqqında.
Я вважаю, сьогодні була дуже важлива гра, дуже важливі три очки, і це відчувалось на гравцях. Після перемоги в Ісландії ця гра здалась набагато важливіше, і я думаю, що сказалась трішки нервозність цієї гри, особисто у другому таймі, коли нам треба було йти вперед, і було важко, але я вдячний гравцям. На жаль, ви самі сказали перед грою, у нас відсутні 5 ключових гравців атаки. Було не так просто, але я вдячний, що ті гравці, які вийшли, вони відпрацювали на максимумі і вирвали цей дуже важливий результат.
Так, на Azərbaycansku. Bəli, mən anlayıram ki və xoşbəxtəm ki, belə rezultat əldə eləmişik və özünüz gördüyünüz kimi oyun çox ciddi gedirdi. Hər iki komanda udmaq istəyirdi. Amma biz 3 bal qazandıq və bildiyinizə görə bizim 5 oyunçular oyunda yox idi. Yəni hər bir səbəblərə görə.
Наступне запитання.
Сергій Станіславович, добрий вечір. З перемогою, по-перше. Ось, власне, ви казали, втрати в атаці, і з перших хвилин підключався дуже активно Конопля до атаки. Це була тренерська настанова, його ініціатива, і який аргумент в цьому вбачався?
Який аргумент? Аргумент: нам треба було забивати, не тільки Конопля, включався усі, і Віталій Миколенко, і Ілля Забарний, і Микола Матвієнко, усі намагалися входити з м'ячем. І, як я кажу, в першому таймі ми створили достатньо моментів, треба було більше забивати. На жаль, склалося, як склалося в першому таймі. І в другому спочатку було важко і забили дуже важливий м'яч. І, на жаль, у Юхима в кінці першого тайму він отримав пошкодження і не зміг продовжити гру.
Bəli, mən başa düşürəm ki, bu Oyunu udmaq bizə bir çətin halda gəldi, çıxdı və bildiyiniz kimi oyunçuların çoxusu yox idi və birinci taymda yaxşı çalışırdıq ki, oyun göstərək.
Наступне запитання. Будь ласка. Є. Перший ряд.
Qələbə münasibətilə təbrik edirəm. Belə də İslandiya kimi güclü bir rəqibə qalib gələn Ukrayna millisi nəyə görə Azərbaycanla oyunlarda çətinlik çəkir? Birinci Bakıdakı oyundan sonra belə deyək də Ukrayna mediası yazırdı ki, daha çox meydança amili öz təsirini göstərmişdi. Amma bu gün meydança amili çox yaxşı səviyyədə idi və Azərbaycan millisi bir xala çox yaxın idi. Bu gün belə deyək, niyə Azərbaycan millisinə qarşı çətinlik çəkir Ukrayna millisi? Hər iki görüşdə çətinlik çəkdi.
По-перше, вітаю вас з перемогою. По-друге, після матчу з Азербайджаном в Баку українські медіа казали, що там поля або ще. На даний час ми побачили, що і поля було гарне. І не дивлячись на це, чому був трудний момент в ігрі?
Ну, тому що Азербайджан, команда Азербайджана, команда, як на мене, високого рівня. Вони грають дуже компактно в обороні, і усі ігри для нас, якщо подивитися ігру з Ісландією, Ісландія надала нам багато простору, і ми дійсно використовували цей простір. Сьогодні простору не було. Будь-яку команду, яка обороняється дуже компактно, важко, і ми сказали про те, що у нас 5 гравців, ключових гравців атаки, вони травмовані, тому важко було і грати. І я не розумію, чому збірна Азербайджану не поважає себе. В будь-яку гру на такому рівні усі суперники зараз дуже важкі, тим більше зараз команда Азербайджану грає в Лігі чемпіонів.
Bəli, mən heç zaman fikirləşmirəm ki, Azərbaycan milli komandası çox güclüdür. Mən heç vaxt deməmişəm ki, Azərbaycan komandası zəif rəqibdir. Və İslandiya oyunda göstərdiyiniz o çox zəif oyuna nə? Sizin gücünüz o deyil. Və düşünürəm ki, və birinci sual odur ki, niyə Azərbaycan öz milli komandasına güclü qiymət vermir? Və inanıram ki, gələcəkdə yaxşı oyunlar göstərəcəksiniz.
Будь ласка, наступне запитання.
Також хотів би запитати стосовно того, яку розмову мали з гравцями ви під час перерви, і загалом от зараз вже дві перемоги в двох матчах, який настрій в команді? Загалом дякую.
Sualım ondan ibarətdir ki, siz oyunçularla necə söhbət eləmisiniz, necə danışmısınız, necə onları hazırlaşdırmısınız və
Я думаю, що ми вже казали, ця гра була надважливіша, тому що ми втратили, на жаль, очки в першої, в другої зустрічі, в першої зустрічі. Тому гравці відчували відповідальність і було важко. В перерві, що було, ну, ми всі розуміли, що ми допустили помилку. Було достатньо моментів, треба було нагнетати, треба було більше працювати, треба було терпіння, тому що, як ми сказали, команда Азербайджану була дуже організована в обороні. Тому був на робочий настрій, і я дуже радий, що хлопці вирвали цю гру.
Oyun çox güclü gedirdi və Azərbaycan oyunçuları da çox güclü hazırlanmışdır bu oyuna. Və əlbəttə ki, biz öz futbolçularımızla söhbət aparmışıq və bilirdik ki, oyun necə, hər iki komanda necə hazırlanıb bu oyuna.
Після сьогоднішнього результату матчу Франція і Ісландія, якщо Україна виграє останні дві гри, вона виходить з першого місця і виграє групу. Чи розглядаєте ви такий варіант? Чи є у вас такий план, щоб виграти обидві гри, які залишились? Дякую.
Bugün Fransa ilə İslandiya oyununda heç heçə oldu və siz düşünürsünüz ki, gələcəkdə bu komandaların hansısa görüş olacaq?
Я вважаю, для нас зараз дуже важливо, щоб повернулися ті гравці, які травмовані. Ці гравці атаки, вони дуже важливі. Так, сьогодні грали гравці, вони зробили максимум, але ми повинні бути в оптимальному складі для того, щоб боротися з будь-якою командою, з командою рівні Франції. Але я вважаю, що збірна України завжди грає на перемогу. Ми намагаємося, але ще раз, ми граємо проти суперника, який теж намагається щось робити. І в таких матчах на дуже високому рівні усе можливо. Сьогодні Франція зіграла в нічию з Ісландією, тому я впевнений, ми будемо боротися і в грі з Францією, і в грі з Ісландією.
Mən birinci növbədə gözləyirəm ki, mənim 5 futbolçum qayıtsın travmadan sonra və bildiyiniz kimi Ukrayna komandası həmişə qələbəyə gedib və qələbə qazanıb. Əlbəttə ki, bugün Fransa ilə İslandiya Bərabər qaldı. Amma gözləyirik ki, bizim oyunçular qayıdandan sonra biz daha da gözəl rezultatlar göstərəcəyik.
Будь ласка.
Сергій Станіславовичу, Катерина Бондаренко, Футбол 24. А можете пояснити своє рішення замінити Вінгера на центрбека, коли вийшов, власне, Бондар? Що це було і, ну, який був задум першочергово?
Бондар може грати правого захисника, я вважаю. Нам треба було дійсно сильного захисника, який буде оборонятися. Тому вийшов Бондар на позицію правого захисника. Ми не грали в три центральних захисники.
Будь ласка, останнє запитання, і ми мусимо вирушати в дорогу. Вибачте.
Добрий вечір. Максим Кучер, я футбол. Сергій Станіславович, особисте питання до вас, хоча й дві перемоги, але дуже важкі. Як ви особисто себе почуваєте після цих двох матчів як тренер, як людина?
Ну, я вдячний вам, що нет таких запитань, які це тебе виводять з себе. Тому я нормально почуваюся. Я знаю, що могли бути запитання важчі, але я вдячний вам, що ви мене зараз трішки дали відпочити.
Дозвольте, я перекладу.
Так.
Cənab məşqçi, cənab Rebrov, siz son iki oyun çox çətin oldu və şükürlər olsun ki, bugünkü qalib qazandıq. Siz özünüzü necə hiss edirsiniz? Cavab ondan ibarətdir ki, bəli, mənim ən xoşum gələn odur ki, jurnalistlərdən xoş xəbərlər eşidək və incidici suallar gəlməsin. Ona görə çalışacağıq sizi sevindirək.
Дякуємо всім, вірте в Україну.
Дякую.